Хотіли запитати, чому не піддаються торгам, а під приватизацію певним підприємцям е, об'єкти на Молоді п'ять і Рівненській п'ятдесят два. Чому вони просто передаються під приватизацію?
Якщо це є, е, ну, мені зараз ці рішення важко, їх сто з чимось рішень, я всі не пам'ятаю достеменно кожне рішення, це треба взяти рішення, взяти, як воно підготовлене, тобто служби відповідні візували. Якщо це ви, ви маєте особисто якесь майно, воно узаконене, це майно, воно у вас зареєстроване, це, то під цим майном ви маєте право на земельну ділянку.
Угу.
Під майном. І для обслуговування території, безперечно, там.
Ну, а чому вони на торги не видаються?
Якщо у вас є будинок приватний, на торги можна виставити землю під вашим будинком?
Угу. Ну так а це ж комунальна власність.
Хто?
Рівненська п'ятдесят два.
Я не готовий. Якщо давайте я вам детально тоді скажу, я повинен вникнути. Я не пам'ятаю точно зараз цього рішення. Їх сто з чим-то рішень. Я чесно не пам'ятаю кожного рішення.
Добре, дякую.
Давайте, якщо я готовий вам дати відповідь.